Бюджет Кам'янця-Подільського на 2023 рік не відповідає вимогам часу. Такий висновок зробили депутати-опозиціонери Василь Кобильник та Сергій Самсонюк і розкритикували пріоритети головного фінансового документу. Основною прогалиною у бюджеті вони вважають невраховані потреби військових, за рахунок яких, до речі, міська казна отримала понад 200 мільйонів гривень. Минулого тижня про це на своїй сторінці написав голова депутатської групи «Ми кам'янчани» Василь Кобильник. А сьогодні аналогічний пост виставив опозиціонер Сергій Самсонюк і підкріпив його відповідним відеофайлом.
Теж хочу сказати про наш бюджет на 2023 рік. Точніше уточнити, що заплановано отримати 241 мільйон гривень як надходження ПДФО від військових, а це фактично 1/4 міського бюджету. Так як загальне надходження до бюджету 1 мільярд 56 мільйонів. Але яка заслуга в цьому діючого мера? Ніяка, зразу дам відповідь. В минулому році від 87-го батальйону ТРО міський бюджет отримав десятки мільйонів гривень. Теж немало. Але що ж отримав батальйон? Гуманітарку, все. То чому військові повинні жебрати? Я думаю, що тут мене підтримають всі військові Кам'янця. 70% від цьогорічних 241 мільйону повинні піти на армію, на закупівлю тепловізорів, дронів, антидронових рушниць, пікапів та іншого, а не закатати ці гроші в плитку на тротуарах та дороги сумнівної якості. Дороги потрібні, але після перемоги. Чому на потреби наших військових мають збирати прості люди, коли в бюджеті є гроші? До прикладу, тут на місці я познайомився з головою ОТГ, військовим пенсіонером-генералом. Він виділив під постійне місце розташування нацгвардійців приміщення, провів ремонт за гроші громади. Сьогодні щомісяця бюджет громади отримує лише 1 мільйон гривнів, але половину вони повертають як допомогу нацгвардійцям. От що заважало Посіткові придбати приміщення для нашого батальйону, від якого в минулому році щомісяця надходило до 7 мільйонів гривень в міський бюджет. Керівництво батальйону 2 місяці ходило безрезультатно. Тоді звернулись до мудрої жінки Абдукадирової, голови Гуменецької ОТГ. Вона відразу знайшла і приміщення, і кошти на ремонт, і відповідно отримала ці мільйони відрахування в бюджет ОТГ. Посідко вважає, що вистачає надходжень у бюджет. Тоді подивіться в коментарях, я викладу відео, як хлопці нашого батальйону добираються на позиції, облаштовані за 5 кілометрів. Я розумію, що псевдопатріотам, які сьогодні керують містом, все рівно, як, хто і що робить тут. Бо в Кам'янці для них війни нема, а їм потрібно картинку для виборця.
Мер, який робить тротуари. Так от, звертаюсь до колег-депутатів. При розподіленні коштів не забувайте, завдяки кому ви спокійно спите. Потрібно не тільки говорити «ви там тримайтесь», а реально допомагати триматися. Запросіть командирів військових частин, які є в Кам'янці, обговоріть потреби військових для фінансування. А ще краще створити тимчасову депутатську комісію, яка би займалася цими питаннями. Ще декілька слів за коментарі, які залишає фейковий інформаційний відділ та створені ними боти. Я розумію, що після останнього інтерв'ю їм підгорає. За 2,5 доби більше 11 тисяч переглядів. Це суттєво. Вони знову взялися за старе, те, що вже вони писали в телеграм-каналі. Грабіжник, насильник, мародер. Але в той же час, ще нещодавно ніщо не заважало всій цій посідковській зграї ховатися в мене за плечима. Виходячи з їхніх дописів, я, бандит, пішов на війну захищати їх, псевдопатріотів в вишиванках, які поховалися під спідницями жінок. А головний уклоніст нашого міста, це я за Посідко, навіз варягів в наше місто, які розривають сьогодні міський бюджет, а сам в спортлайфі ганяє лишні кілограми, які набрав, напевне, від поїдання гуманітарки разом з Кондруком. На їхні дописи не звертаю уваги. Моя мати не знає, що таке Фейсбук. Для тещі я герой, а все інше мене мало турбує. Слава Україні!
Цікаво, чи відреагують на це колеги-депутати та міський голова, адже потреби військових мають бути пріоритетом. Натомість деякі статті видатків направду вражають. Як от 200 тисяч гривень, як винагорода за кращий ескізний проєкт реконструкції вулиці Соборної, понад 1,5 мільйони гривень на клумби, 2 мільйони 300 тисяч на косіння трави, 4,5 мільйони гривень на знесення аварійних дерев і багато іншого.